안녕하세요. З вами Hwarang-U M S F. Мене звати Євгенія, я голова благодійного комітету «Допоможемо разом». Та сьогодні ми прибули до притулку «Ковчег» у місті Дніпро, щоб допомогти.
У притулку перебуває багато тварин, тому будь-яка допомога важлива. Учасники Hwarang-U M S F не лише відвідали притулок, а й допомогли матеріально та привезли необхідні речі. День пройшов у прибиранні приміщень та вольєрів. Звісно, ми не забули погратися з тваринами, вони були дуже ласкаві та дружелюбні. Разом ми швидко впоралися з роботою й отримали задоволення від наданої допомоги. Так ми зробили день кращим і для тварин, і для себе.